Хороший, сімейний. Ну, саме головне для нього було сім'я.
Так про загиблого воїна Віталія Степанишина відкликається його син. Сім'ю він і пішов захищати. От тільки не лише свою. Там, у самому пеклі війни, він боронив від російських загарбників кожну українську родину.
Батько був в чотирнадцятій бригаді.
Ви разом пішли воювати чи?
Ні, я трошки раніше, а він десь тижнів через три.
Віталія Степанишина мобілізували до війська двадцять шостого лютого. Шість місяців він виганяв з української землі ворога. Шість місяців виборював перемогу. І боровся б далі, якби не смертельне поранення.
Ще молимось за спокій душі спочила раба Божа новопреставленого воїна Віталія і за відпущення йому всякої провини.
Військовий з Луцька загинув двадцять дев'ятого серпня на Харківщині. Його серце перестало битися під час ворожого обстрілу.
Це є велика ціна знищення цього зла і ненависті. І ціною цього є життя наших воїнів, наших людей. Ціною цього є руйнування наших домівок і смерті невинних дітей і жінок. Ми молимося і просимо Бога, щоб Господь допоміг нам в цій ганебній, що називаємо словом, війні.
Рідні Віталія Степанишина кажуть, про те, що чоловік піде воювати, не сумнівався ніхто. От тільки що з війни його доведеться зустрічати. Так подумати теж ніхто не міг. Син Віталія Степанишина Сергій після похорону знову повернеться на передову, аби помститися за батька, за всіх українців, яких російська армія забрала рідних, близьких, забрала мирне небо. Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.